Фатальний вибух у кафе «Сепар» у Донецьку в п'ятницю, в останній день літа, внаслідок чого загинув ватажок незаконного збройного угрупування так званого ДНР. Що далі чекати окупованим районам Донецької, також Луганської області? З Луганська, до речі, наш гість, журналіст Андрій Діхтяренко, він є журналіст Радіо Свобода. Програма «Донбас Реалії» виїхав, власне, після, нагадую, для того, щоб наші глядачі орієнтувалися, після відомих подій в 2014 році. Андрію, навіть під час цих подій, знаю, що у вас завжди є інсайдерська інформація з того, що там відбувається.
Навіть під час.
До речі, як передусім цікаво відреагували на смерть ватажка Захарченка, який ставив підпис під мінськими угодами вашому рідному Луганську, і якщо є інформація, то в Донецьку.
Ви знаєте, ну дуже багато останні роки дезінформації щодо того, що відбувається не лише на окупованих територіях, а навіть взагалі в Україні. І от перша стадія, да, того, як почув цю новину, от, знаєте, є стадії, як ти сприймаєш якусь неприємну новину. От перша стадія – це ти відмовляєшся вірити в це.
Угу.
От я не можу сказати, що ця новина зовсім неприємна, але я не повірив спочатку, тому що дуже багато ну, таких фейків було.
Це дуже точно.
Ми всі знали і дуже багато говорили, зокрема в ефірі нашої програми «Донбас Реалії» на Радіо Свобода, про те, що ще на початку літа дуже багато було чутків і навіть таких прямих витоків інформації навіть з Кремля про те, що Захарченка збираються знімати з цієї посади. І, в принципі, все те, що відбулося, насправді воно в цій логіці. Ми не знаємо, хто це зробив, да? Тобто ще невідомо. В нас немає навіть можливості встановити якісь деталі через те, що все, що там відбувається, це дуже приховується російськими спецслужбами, місцевими спецслужбами, але ми можемо говорити про якусь тенденцію.
Угу.
От тенденція була ще на початку літа про те, що Захарченка будуть знімати. Він зі старої когорти.
А от тут потрібно от просто зрозуміти, чому та звідки з'явились такі відчуття.
Да, чому?
Насправді була ціла череда оцих, так би мовити, загадкових вбивств і оцих от псевдогероїв, яких, очевидно, ліквідовували. Таке слово, очевидно, негарне, можливо, але все ж таки це оці от Гіві, Моторола, а також ціла купа прізвищ, які на загал мало хто пам'ятає, але тим не менш.
Да. І це все навіть не перші от очільники, да, цих так званих угрупувань ЛНР, ДНР. От я хочу навіть сказати зараз нашим глядачам, що насправді з 2014 року це вже третє покоління Голов бойовиків. Спочатку це була так звана «Руська весна», да? Губарєв в Донецьку, Болотов в Луганську. Вже в серпні 2014-го їх змінюють, з'являються фактично місцеві, навіть по прізвищах. Це Плотницький, він сам з Чернівецької області, і Захарченко. Тобто і починається дуже тривалий період Мінська і Мінська-2, коли Москва фактично каже: ні, Новоросія вже не вийшла в нас.
Ми, до речі, показуємо цих ватажків, яких вже немає.
О, да, це ті, кого вбили. Новоросія в нас не вийшла, будемо якось домовлятися, будемо впихувати ці території в Україну, але на наших умовах. І ось зараз цей процес почався в листопаді 2017 року. Ми бачимо, як прибирають другу хвилю, і бачимо, що в Луганську, наприклад, замість Плотницького він кудись зник, нібито в Росії став Пасічник.
А немає інформації, як взагалі Плотницький, чи він живий, що із ним, як він себе почуває в Росії?
Людина... Оце дуже цікаве питання, що в наше століття, 21 століття, коли всі мають смартфони з камерами, всі мають інстаграми, соціальні мережі, жодної фотографії Плотницького живого після того, як його прибрали в листопаді 2017 року з Луганська, не з'явилося. Тобто ми не знаємо, живий він чи ні.
Я бачила, навіть хтось писав: покажіть нам Плотницького.
Це я писав, да.
Це ви писали.
Це я писав і...
Бачите, в соціальних мережах ці статуси просто один одного зміняють.
Ну, знову ж таки, це не так важливо. Тобто важливо те, що цих людей прибрали. І фактично ось цей етап, коли Росія намагалася зіграти з Україною, з цими бойовиками Захарченко Плотницьким і подарувати їх нам, цей сценарій не пройшов, і зараз готується інший сценарій. Замість людей, які взагалі приймали будь-яку участь у подіях 2014 року, напрямую, тобто вони були винні у військових злочинах, це Захарченко, це Плотницький, вони очолювали батальйони, вони приймали участь у бойових діях. Приходять люди, які до цього не мають жодних стосунків. І навіщо вони приходять?
А чому? Вони не потрібні Росії, вони прибирають свідків, якщо вони це роблять, або вони кажуть, що це українські диверсанти.
Це велике питання.
Як, до речі, ви до цього ставитесь?
Так. Це все правильно. Вони вбирають свідків, вони вбирають тих людей, які можуть дійсно на якомусь суді розповісти механізм, як все це складалося, вплоть до того, хто був причетний до так званого переворота, фактично до гібридної окупації як з російської сторони, так і, можливо, з української. Ми, можливо, дуже багато прихованої інформації ще не знаємо. І ось виводять людей, які були поруч, але все ж таки в стороні. Ну, але головне те, що з цими людьми вже не так буде болісно домовлятися, якщо ситуація або навіть агресор до цього зможе принудити Україну, примусити Україну.
І от зараз ми можемо згадати ці прізвища та Захарченко і Плотницький. Це ті люди, які ставили свої підписи під Мінськими угодами. І зараз дуже багато хто із лідерів думок, так би мовити, вони міркують. Я бачу тут скріни з Радіо Свобода, і у вас теж були опитування експертів. Як тепер це повпливає на Мінські угоди? Чи повпливає загалом? Бо є думка, що ніяк.
Насправді ні. Ну, це правильна думка, дійсно, це не як. Це всі знають, да, що якщо от людина в 40-х роках всі підписали Ялтинський меморандум. Хто живий з тих, хто підписав Ялтинський меморандум? Ні Сталіна немає, ні Черчилля немає вже давно. Ну, але все ж таки ці договори приймаються, вони продовжуються їх спадкоємцями.
Угу.
Тобто це взагалі, це маячня, це просто росіяни вбрасують, вкидають ці такі темники, розшивають їх інформаційно, ми всі знаємо, як це відбувається, але це все не має жодного стосунку до дійсно якихось переговорів. Тобто це просто інформаційна кампанія. Який в ній сенс? В тому, що росіяни фактично змінюють очільників. Можливо, навіть Захарченка прибрали, це мог бути навіть випадок якийсь, да? Можливо, якась помста.
Випадок в кафе, Сепар, якось такі дуже випадки гарно спрогнозовані.
Це все випадки, я маю на увазі, що це могла бути не стратегічно, от саме цей випадок, можливо, його збиралися знімати через тиждень, да? Але його вбили раніше, там, через якісь там кримінальні стосунки. Ми не знаємо цього, ось я до чого веду. Але сенс один. Сенс в тому, що будуть робити все, щоб ці фігури, хто б там не був, змінювали свою поведінку. Прибралися ті, хто намагалися тоді там повністю приєднатися до Росії. Да? Були ті, які можуть йти на переговори. За ними стоять справжні кукловоди. В Донецьку це одні люди, в Луганську це, можливо, інші люди. Тобто я ще раз хочу повторити, що ми зараз входимо в нову главу навіть не написаної історії цього конфлікту, цієї гібридної окупації. Будуть змінюватися навіть підходи. Дуже часто, от, давайте згадаємо, чим взагалі запам'ятався Захарченко. Він же ж намагався навіть створити Малоросію. Тобто після Новоросії був період, коли він зібрав якесь зібрання, і вони вигадали Малоросію, що вони будуть створювати не Україну, а Малоросію, вигадали там навіть якийсь флаг. І це подавали в інформаційних.
А це, от, до речі, оця от ідея, це його була персональна ідея чи з Москви насаджена?
Але зараз про це все забули. Ні. Ні, 100% ні. Я думаю, що взагалі, от коли стало зрозуміло, що ні Захарченко, ні Плотницький, ні ці угрупування ДНР і ЛНР в їхньому вигляді не можуть взагалі якось повлияти на ситуацію, ні реінтегруватися, ні якось посприяти на те, що відбувається в Україні, вони намагалися якось політично все це перезагрузити. Тобто, ну, Захарченко, який один з бойовиків, один із сепаратистів, який фактично працює на Росію, коли він заявляв про те, що він хоче нібито об'єднувати Україну під Малоросію по інших на інших принципах, ну це дійсно смішно було. Можливо, зараз з'явиться інша фігура, і з вуст якої це буде не так смішно звучати.
Андрій, українські диверсанти, їхня роль. От російське телебачення і коментатори російські дуже активно вхопилися за цю ідею, але паралельно з тим з'явилася інформація, знову ж таки, з посиланням на російські ЗМІ, що Путін, мовляв, відправив в окупований Донецьк нишпорок, які будуть шукати справжніх вбивць Захарченко. Тут у вас от є оцей ефект довіри, недовіри до цієї інформації?
Ну, знаєте, навіть в Україні дуже багато людей дуже б хотіли, щоб це зробили українські диверсанти. От я навіть чув, народні депутати можуть казати, що ось нам потрібно про це говорити, піднімати наш патріотичний дух.
Але?
Ну, я як журналіст, для мене важливі факти і якесь правдоподобі, да, як кажуть.
Угу.
Тобто тут все з цим дуже складно. Насправді, сам ресторан «Сепар», він належав начальнику охорони Захарченко.
Охоронцю.
І там була окрема кімната, наскільки я знаю, де вони збиралися, оці очільники ДНР, випивали, щось обговорювали, проводили якісь бізнес-зустрічі, і туди допускалися лише люди, які контролювалися ФСБ, які були перевірені Москвою. І там, саме там, в лампі, в люстрі заложили цю вибухівку.
Угу.
Ну, я думаю, що я не знаю, якими надспособностями, надздібностями можуть українські спецслужби мати, що вони можуть фактично зайти до Захарченка додому і встановити йому в люстру ці вибухівки.
А що ваша журналістка...
Тоді чому в нас взагалі ці ЛНР і ДНР досі існують? Не зрозуміло.
Так, <laughs> що ваша журналістська чуйка, а можливо навіть інформація, говорить про те, чи знає Москва, хто це зробив? Чи може бути це, наприклад, розборки ФСБ і ГРУ?
Ну, дійсно, дуже складно зараз зрозуміти, що там от на 100% ситуація керована Москвою чи на 90%. От у мене навіть була інформація по Луганську, я сам з Луганська, більше в мене інформація саме з Луганська, що навіть події в Луганську не контролювалися там Кремлем, адміністрацією президента на 100%. Вони знали, що щось відбувається, що існує потужний конфлікт між двома гілками влади угрупування ЛНР. Плотницький, який був людиною Суркова, і всі про це знали. І він мав, до речі, дуже непогані стосунки з військовими російськими, бо сам вчився в військовому закладі в Пензі, і тобто в нього була така, як би мовити, криша, да, як там кажуть. Але силовики, які були під контролем ФСБ, дуже з ним відкрито конфліктували, мали дуже багато компромату на Плотницького, постійно докорювали Кремль і адміністрацію президента цим компроматом, казали, ну дивіться, ну людина ж ворує постійно, ну як же можна так робити? І коли почався цей силовий сценарій, я думаю, що Кремль відійшов трошечки подивитися. І зараз в мене є враження, що хтось всередині в Донецьку просто скористався цим сценарієм луганським і подивився, що Кремль може навіть припустити, щоб на контрольованій окупованій території під нібито контролем Кремля хтось міг Скинути маріонетку і сам сказати, я буду кращим маріонеткою. От мені здається, що в Донецьку хтось дуже прискіпливо вивчав цей луганський досвід і вирішив все це зробити ще скоріше, ще молнієносніше і просто поставити адміністрацію президента перед фактом.
Може бути такий варіант. А російська газета, «Нова газета», вустами журналіста Павла Канигіна зробили матеріал з заголовком «Ненаситні», де, власне, описується ненаситність ватажка Захарченка, який сидів на потоках, які виділялися із Москви і, так би мовити, активно опрацьовував ці потоки, збагачуючись на всьому, на чому ще можливо було.
Але,
Наскільки цей фактор цієї жадібності тут зіграв дуже поганий жарт із ватажком?
ну, насправді це все правильно. Тобто ці люди, і Плотницький, і Захарченко, вони були дуже укорінені, да, в цих бізнесових схемах місцевих. Вони мали потужні стосунки з усіма тіньовими олігархами, які працюють, це і вугілля, це і експорт, імпорт палива і все таке інше.
Тобто все це активно зараз дуже.
Тобто, да, це все активи. Але з іншого боку, вони дійсно вважали себе хазяєвами на цій території.
А як може так статися, що людина, яка, в принципі, починала свою, так би мовити, кар'єру із курчат, наскільки ми пригадуємо, та історію, але, ну, як бізнесмен, він був просто рядовим працівником фірми, яка курми торгувала, дійти аж до таких потоків.
Бізнесмен, да.
Це випадок долі, так? Чи все ж таки готували цього персонажа?
Ну, в чомусь, да. В чомусь, да. Тобто Захарченко дійсно випадкова фігура в ДНР, в угрупуванні ДНР. Він фактично дуже вчасно очолив Оплот. Це була ще харківська організація, яку очолював Жилін, якого також рік або два навіть тому вбили в Москві. Він просто в потрібний час там опинився там, де було потрібно. І був насправді момент, коли в угрупуванні ДНР, це був серпень 2014 року, ніхто не бажав очолювати це угрупування. Чому? Ну, було дуже небезпечно, всі це розуміли, і це відбувалося після падіння Боїнга, після того, як вони збили Боїнг, ну, тобто це була така розстрільна фактична посада. І Захарченко, бо він завжди був такий керованим, як вважалося, був обраний московським політехнологом Олександром Бородаєм. Він просто всіх зібрав і сказав: так, хлопці, ви ніхто не хочете бути лідером, да? Я вам скажу, що оцей хлопець, він такий простий, але він ваш донецький, він буде нормальним. І цей нормальний хлопець став Захарченком, з якого потім російська пропаганда намагалася створити такого героя, нібито він постійно був на передовій, там в нього 250 цих поранень було.
Легендарного, так?
Тобто, ну, все це дуже мало, як ми розуміємо, мало стосунків з реальністю, але все ж таки, ну, була дійсно така аудиторія, яка бажала бачити героїв в тих людях, які залишилися на цій колишній Новоросії. Бо всіх фактично або вбили, причому переважно в тилу, а не на передовій, що дуже цікаво.
Угу. Як не ліфт, то ще якась історія, то кав'ярня.
Да, або якось вони були не такими героїчними, як Плотницький, і більше було про них відомостей, про те, як вони грабують, щось віджимають, щось десь ворують. І от Захарченко, він намагався з дуже великими зусиллями московської пропаганди Прилєпіна, Захара Прилєпіна, письменника, виписали в Донецьк, зробити йому імідж. Тобто, взагалі, батя, це було вигадано майже...
Це його кликуха?
Це було не справжня кликуха, ніхто не бажав так звати Захарченка, і це вже от просто московські політтехнологи намагалися з нього створити цього батю. І це вдавалося дуже складно. Але все ж таки якась аудиторія в це вірила.
Можливо, тому що, пам'ятаєш, так Януковича називали в певних колах.
Да. Батя – це було ще прізвище Павла Дрьомова з Луганської області, Стахановського відомого отамана, да, казацького, якого також вбили фактично в тилу після його весілля в джипі, який йому подарували також друзі, так звані.
Він був тут у нас у слайдах вбитих ватажків. Друзі, от після оцієї чергової загадкової смерті, загадкового вибуху та голови, яке відбулося в п'ятницю, наскільки це повпливає як деморалізація, певно, на тих осіб, в тому числі ватажків уже нижчого рангу, які залишилися в Донецьку. Наприклад, там був поранений ще один кадр на прізвисько Ташкент Тімофієв, та, якщо не помиляюся, наприклад, на нього.
Тимофєєв прізвище, да.
Він був присутній та обмотаний на похоронах оцих Захарченко, от ми показуємо його фотографії. Наскільки от люди такого ж типу будуть готові далі продовжувати там нести свою бурхливу діяльність?
Я думаю, що всі ці люди розуміли, на що вони пішли. Але їм всім, і Захарченку також, були дані гарантії, що нічого страшного не відбудеться, Саньок, ми тебе виведемо, як Плотницького вивели, але ми досі не знаємо, де Плотницький. Поки що всі, хто очолював так звані ЛНР, ДНР, от чомусь Губарєв залишився живим.
Та, от, до речі, хотіла спитати, а де отой самий Павло Губарєв?
Дуже, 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 дуже странно, да. Він в Донецьку, він навіть потихесеньку робить там бізнес, навіть намагався створювати конкуренцію на тих виборах, так званих, які мали відбутися в листопаді цього року на окупованих територіях.
А що таке вибори на окупованих територіях? В якому вигляді вони, власне, зараз мали би відбутися?
Ну, дуже цікаво, що фактично за декілька тижнів до вбивства Захарченка з Кремля пішла така вказівка, дуже чітка, яку мали потім ці угрупування просто втілити в життя. Це те, що чомусь в цьому році, незважаючи на те, що у них були виписані ці вибори в їх там так званих законах, в цьому році вибори не потрібні. Чому, не зрозуміло. Я знаю навіть, що в угрупуванні ЛНР там же ситуація така з легітимністю дуже Така погана, бо навіть за законами так званої ЛНР Пасічник, який зараз очолює це угрупування, він не має права цього робити. Їм були просто ці вибори потрібні для того, щоб пояснити людям, які залишаються на окупованій території, чому саме ця людина от стала батією, да, так званим черговим.
Стала на чолі.
І вони вклали дуже багато грошей, це я теж знаю, навіть в політтехнологів, які їм там зробили передвиборчу програму, вони намагалися зробити п'ятилетки, да, от як були в Радянському Союзі, от була перша п'ятилетка, так звана, 2023, і все це було зроблено, все це було готово, вони починали обробляти населення, там, домовлятися з так званими технічними кандидатами, щоб красиво, щоб дійсно він зміг перемогти навіть в цих умовах, де там справжні політики, українські там переселенці не можуть голосувати. Ну, от ці люди, які залишилися, ну дійсно вибрали Пасічника. Да? І тоді він був би легітимний. А тут бах, росіяни кажуть, не будуть жодних виборів. І дійсно починаються з'являтися статті в газетах, сюжети на контрольованих телеканалах на окупованій території про те, що всі люди, які там працюють, трудові колективи, просять, благають керівництво не проводити вибори в цьому році, тому що це небезпечно.
Відчували, та, що не буде головного кандидата, я так розумію.
Ті ж самі люди місяць тому казали, що от давайте проводити вибори, ми хочемо, щоб от Пасічник Леонід і Захарченко в Донецьку висувалися від народу. Ну, тобто це все про що каже? Про те, що ситуація там, вона, по-перше, дуже хитка, по-друге, дуже штучна і, по-третє, дуже небезпечна для всіх, хто там зараз знаходиться. Від простих людей, які фактично є такими подопитними, да, кроликами, до навіть головних очільників. Бо в будь-який момент це так зване російське поле експериментів, да, може вибухнути будь-де. Або черговим проектом, або черговим переформатуванням, або навіть дійсно взривчаткою, вибухівкою, яка начинена справжньою шрапнелью. І всіх поранити, хто знаходиться поруч.
А ось ці люди, які прийшли на похорон Захарченко, та, дуже багато було обговорень бурхливих
Ну, до речі, не так, як це було з Моторолою і з Гіві.
цього.
От якось наші соцмережі тоді дійсно обурювалися, як може така велика кількість людей йти до цих вбивць, цих, ну, нелюдей.
Що ви маєте на увазі?
Да?
Їх зігнали, чи вони
Там було і те, і те. От треба розуміти, що там було і те, і те.
розуміють, що це потрібно робити?
По-перше, дійсно є багато кадрів, як звозили людей автобусами. Тобто це трудові колективи, приходить людина, наприклад, на шахту, каже, так, хто хоче працювати, завтра бере відпустку там, за свій рахунок або навіть за наш, їде в Донецьк.
Угу. І дружніми рядами та, на похорони.
Да, але дуже багато людей, які дійсно все це вірять, тому що вони вже п'ятий навіть рік поспіль знаходяться під таким масованим впливом пропаганди. Це люди, які не можуть навіть вийти в соцмережі, бо це люди вже іншого віку, вони все цим не користуються, в них немає смартфонів, наприклад. Це люди, які не мають доступу до українських сайтів, бо навіть наші сайти, Радіо Свобода, мій сайт Реальна газета, там заблоковані, і дуже багато інших українських сайтів. Вони бачать лише одну правду. Коли тобі по телевізору постійно кажуть на чорне-біле, ти все ж таки почнеш вірити. Тим більше, якщо це вже п'ятий рік продовжується. Ну, треба розуміти цих людей. Вони не винні в тому, що для них це є правдою. Бо вони знаходяться не в людських умовах. Якщо ти знаходишся не в людських умовах, ну, дуже складно від тебе требувати, щоб ти поводив себе як людина.
Як на них повпливає ця історія? Що їм чекати?
А ми навіть робили опитування на Радіо Свобода.
От я пригадую, що у вас навіть звучали такі фрази «а що ж тепер, куди вже гірше?». Тобто є певне розуміння гіршості цієї ситуації. Наскільки от ви можете спрогнозувати, що їм варто чекати, до чого їм варто готуватися?
Ну, от, на жаль, те, про що я казав, це поле експериментів. Там люди, які цим опікуються, да, з Москви, їм от саме страшне, да, саме погане в тому, що їм не жалко людей, які знаходяться на окупованих територіях. Від Захарченка до останнього шахтаря. От взагалі не жалко. Тобто з ними можна робити все, що завгодно.
Вони як заручники?
Це заручники, це такий пластилін, з якого можна щось намагатися виліпити. Оце найстрашніше. Тобто це люди, які знаходяться фактично в концтаборі, в такому ментальному сенсі, да, в психологічному сенсі, в політичному сенсі, в першу чергу. Да, вони ще можуть звідти виїхати. Там не такі погані умови, як, наприклад, там в Північній Кореї. Але все ж таки ситуація може погіршитися в будь-який час. Люди це розуміють. Люди це розуміють, і я дуже багато спілкуюся з тими, хто там залишився. Там залишається, попри всі ці аспекти, да, залишається дуже багато вумних і людей, які можуть все це аналізувати, якось рефлектувати. І вони, перше, що вони кажуть, ми все зробимо для того, мовчазно, не будуть вони там брати зброю в руку або там творити якісь диверсії, тим більше. Але зробимо все, щоб якось ця реінтеграція відбулася. І це теж такі почуття, з якими будуть гратися ці політтехнологи, і, можливо, от зараз ця мовчазна критична маса буде дійсно змушувати навіть росіян робити певні кроки. І потім вже, може не зараз, може навіть через 10 років цього може відбутися дійсно справжня реінтеграція. Але зараз, в найближчі навіть років 5, а і точно в цьому році, і в наступному році буде дуже багато провокацій. Бо
Останні секунди наблизиться ще більше до Москви, чи все ж таки можна цим людям вже розраховувати на цю реінтеграцію?
я думаю, все ж таки розраховувати на реінтеграцію, але питання, на яких умовах все це буде відбуватися. Бо зараз дуже багато людей, і от через ці ротації, да, перших керівників кажуть про те, що все буде відбуватися навіть по чеченському сценарію.
Бо навіть там все закінчилося вибухом, коли Ахмада Кадирова, теж, до речі, проросійського очільника Чечні, було вбито, і прийшов інший, да, Рамзан Кадиров. От, можливо, хтось стане на Донбасі новим донбаським Кадировим. І вже на умовах оцієї приєднання Чечні до Росії буде якось співіснувати непідконтрольний Донбас з всією Україною.
Ну, насправді дуже печальний прогноз, але тим не менш. Дякую дуже за цю цікаву розмову.
Дякую вам.
Андрій Діхтяренко, журналіст Радіо Свободи, програма «Донбас Реалії», виїхав під час бойових дій в 2014 році із Луганська. Зараз працює в Києві. На цьому тема дня каже до побачення до завтра. Завтра після випуску новин о 18 годині традиційно долучайтеся.